Запрошуємо в наш осінній сад, бо тут відбуваються якісь дивні речі. Опудало розправило свої широкі плечі, запросити воно радо на осіннє свято. Для того, щоб в казку могли завітати, потрібно чарівні слова нам сказати. 1, 2, 3, двері в казку відчини. Але мені здається, діти не дружно. Давайте всі разом. 1, 2, 3, двері в казку відчини. Чекаємо чуда. Давайте спробуємо ще разом. Давайте, потрібно веселіше і дружніше. 1, 2, 3, двері в казку відчини. Казка Починай.
Є вересень місяць чудовий, перший листочок червоний, осихає потроху земля, а врожай прикрашає поля.
Я жовтень з яскравими фарбами, я приходжу за вереснем слідом. Розповім пишаюся барвами, дивовижно багато малюнків.
Третій місяць осінь живе в листопаді, а хіба ж ви по листю пробігти не раді, ще тепліше тепер одягайтеся ви, листопад у народі, в ворота зими.
Увага!
Увага, увага! Сьогодні цариця осінь вас всіх запрошує на осінній бал.
Всім Софіям і Остапам, всім Єгорам і Юркам, всім Софіям і хлоп'ятам і страхи лихата, сміятися та танцювати, їсти і пити і їсти.
На свято веселе прибуде сама цариця осінь. А ось і вона, зустрічайте.
Ой, та пустіть мене, кажу, да у вас якісь тітки в білих халатах мене не пускають.
Що відбувається?
Кажуть, що мені не можна на свято у такому одязі, що я брудне, грязне опудало. Весь вік стою я на чатах. У полі, в гаї, на городі, на всіх я навіваю жах. Мене бояться більше палки, ворони, горобці і галки. А якщо я буду Негарно, то мене ж роздягнуть або упруть. То як же мені бути? Одягатись гарно чи не гарно? То ви мене на свято візьмете, діти.
Да, да, да. Чим справа?
Чим тільки що розповідав, не пускай же ж мене на свято, бо я ж брудний і негарний. Прошу в тебе, пусти мене, осінь.
Проходь, сідай, не ображайся. Ну все, дозволяю розпочати свято, сміятись, співати, танцювати і сміятися завзято. А то хтось придумав, що осінь сумна пора.
Ну, дійсно.
Що ви осінь бачите сумною? Пильніше на дерева подивіться, вони чекають хуртовин зимових і прагнуть власним полум'ям зігріться.
Ви не дивіться, як сумує осінь, а придивіться, як вона сміється.
А чи бачив ти, як шевчик черевички шиє? Ой так, брате, ой так, так, черевички шиє. А чи бачив ти, як шевчик хвістки набиває? Ой так, брате, ой так, так, хвістки набиває. А чи бачив ти, як шевчик черевички чистив? Ой так, брате, ой так, так, черевички чистив. А чи бачив ти, як шевчик у свято танцює? Ой так, брате, ой так, так, у свято танцює. Ой, дуб, дуба, дуба, у Семена нема зуба.
Ой,
Дуба, дуба, усе мене нема дуба.
Ой, які ви молодці, гарно танцювали, а загадки відгадувати вмієте? А зараз провіримо, є загадка в мене така.
Вміємо.
Посадила дівчинка зернятко гарненьке. Виросло із зернятко сонечко маленьке. Що це?
Що це, діти? Що це за сонечко?
Соняхи, так, це соняхи.
Так, а ну ось подивіться, які в нас гарнюсінькі соняшнички виросли в нашому саду.
На городі вже базині соняхи, мов хлопчаки. Ловлять сонячне проміння золоті свої шапки. Мов хлопчаки.
Ой, так, ще разочок. Ще.
На городі вже базині соняхи, мов хлопчаки.
Десь у квітні на світанку зернятка поклали в ямку і зійшли такі гарненькі соняшники золотенькі. Так, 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 соняшники золотенькі, на голівочках маленькі, жовті шапочки кругленькі, наші шапочки хороші, бо на сонце дуже схожі. Так, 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 бо на сонце дуже схожі. Дощик поливав нас часто, сонечко світило ясно, тож і гарники зростали. Дякуємо, сонце славне, так, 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 дякуємо, сонце славне.
А у мене ще загадка.
У весняному лісочку стоїть дівчина в віночку. Влітку той віночок білий грони ягідок змінили. Полум'ям горять вони аж до самої весни.
Що це, діти? Так, калинонька.
Калина, це калина.
А ну виходь, калинонька.
Ой, яка ягідка гарна.
Ось яка. Ми калиноньки маленькі, дуже милі і гарненькі.
Сидимо на гілочках, гарні та охайні. Позбирати швидше нас, коли є бажання.
Ми калиноньки маленькі, в нас хустинки червоненькі, ще й зелені фартушки. Ось ми ягідки які, ось які, ось які, ми калиноньки малі, ми на кущику гойдали з нами дітки, милувались, вівсю з ягідками грали, з гілочок їх позбивали, ось які, ось які, ми калиноньки малі, ось які, ось які, ми калиноньки малі, мов червоні намистинки, покотилися калинки, дзвінко пісню заспівали, таночку закружляли, ось які, ось які, ми калиноньки малі.
А ось наш кущ калини посипав свої ягідки, і я не знаю, як їх позбирати.
Ну що ж, ми допоможемо тебе.
Допоможете мені, малята?
Калинка, запрошую тебе, так? І на допомогу ще прошу дівчаток. Будь ласка, Софійка, Ангелінка, допоможіть зібрати ягідки калини.
Софійчка, допоможіть нам.
Ось ми будемо до кущика прикріплювати.
Де вони висіли, я не знаю.
Допоможете? Давайте. 1, 2, 3, почали!
2, 3, почали.
Ще, ще, ще. Зовсім іншим став наш кущ калини.
А малят ти пригостиш?
Пригощу тільки не калиною, вона кисла. Я приніс вам щось смачне-смачне. А що ви відгадаєте своїми ротиками? Зараз заплющите очки, а я вам буду давати тараканчики в рот. Ні, ні, шуткую, не тараканчики, буду щось смачне-смачне. А ви скажете, що ж я вам дав?
А вам потрібно відгадати, що ж ви смачне скуштували, що нам осінь приготувала.
Так. Очки закриваємо, ротик відкриваємо. А ну-ка, Ванюха, рот. Закривай. Що Ванюшка з'їв?
Не розпробували?
Вишні?
Ну.
Ні, восени вишні не ростуть. А ну давай таке саме Сашку. Сашко, ну закривай очки, я тобі даю те саме, що й Ваня. Ну-ка допоможи. Що ж ти з'їв?
Виноград.
Що з'їв?
Виноград.
Так, Софійчки дамо. Так.
А у ротик.
Що ти з'їла? Що там в тебе? А ну жуй. Жуй, жуй. Дивися, там не тараканці. Що там? Що там в тебе? Так, Єгорка, закрий очки.
Їй треба розпробувати час.
Відкривай ротик. Ну-ка скажи, що я там Софійки дала?
Яблуко.
Яблуко.
Яблучко смачне.
Так, а ну-ка, закривай ротик, Марк. Ой, очки, а ротик відкрив. Ох, що, Маркусику? Що в тебе? Що там? Та що ж таке, не купляють папір? Так, а ну Єгорчик, допомагай Марку. Так, а ну-ка.
Апельсин.
Апельсин. Ого, який рот. Не складай, не складай. Що в тебе? Закривай очі.
Яблуко.
Яблуко. Отак, тобі дасть. Жучка, паучка. А закривай. Що тобі дали?
Не поймала. Повторіть, будь ласка.
Так. Максик, що ж тобі дали? Прутик на зубах. А що? Що там було? Що там було? Не знаю.
<laughs> Щось не зрозумів.
Так, добре.
Вони насолоджуються смаком.
Відкривай рот. Що в тебе?
Виноград.
Умнічка. Відкривай, Лешка, ротик.
Виноградик.
Закривай. Що в тебе?
Ківі.
Ківі, хлопці, вам давали ківі. Сашуня, відкривай ротик.
А ну, соняшничок.
Закрий очки. Не хочу. Закривай, закривай очки, відкривай ротик.
З відкритими дайте йому.
Опа, що в тебе? Виноград. Закривай очки. Давай мені ротик свій.
Давай, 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 давай.
Єсть. Що дала? Так, а що ж ми дамо осені? Тари, бари, растабари.
Начаклуйте.
Зараз. Ми її зробимо так.
Та вона дивиться.
Закривай очки. Відкривай ширше, ширше. Так, а ну що ж ти там їси?
Яблуко.
А ще?
Виноград.
Ще виноградик я дала. Молодці малята, наїлися.
Ку-ку. Осінь на узліссі фарби всі мішала, по листочкам пензликом тихо малювала.
Жовтів вже ясень, червоніють клени, в золоті берізки тільки дуб зелений. І втішає осінь. Не жалійте літа, подивіться, в золото дерева всі одіті.
Пустили ручки. Ангеліночка, стань тут.
Листячко осіннє у саду кружляє, тихо-тихо землю золотом вкриває, жовте і багряне, листячко тріпоче, з вітром розмовляє, щось йому шепоче.
Ох, ви тут і насмітили. Що ж робити? Може, нам Ірина Петрівна позбирає листочки?
Ну що ж? Ні, ми допоможемо тобі, опудало.
А я? У вас же віників нема.
Нічого, ми справимося. Я запрошую до себе самих молодших, вони самі в нас кмітливі. Самих-самих молодшеньких.
Маркусенько.
Ану, будь ласка, соняшничок, соняшничок, пішли позбираємо листячко.
Ось у нас Соня мале.
Ось. Соняшнички будуть носити по одному листочку ось на цей кубик.
Так.
Так.
А я буду допомагати.
А ви допомагайте ялинці.
А ми тут будемо сюди наші листочки.
Починаємо!
1, 2, 3, почали!
1, 2, 3, почали!
А ось і прибрано в нашому саду. Так, ну що ж, давайте трішечки і старші дітки порозважаються.
Так. Малюки грали, старші не грали, збирати їм дуже легко. Я придумав гру в командах. Дві команди мені потрібно.
Вставайте, одна команда сюди. Так, так. Так, став, Сашунь, вставай.
Так, вставайте сюди, всі, крім малі.
Іванюшка, встає. Ні-ні-ні, осінь, ти осінь, да, ти осінь тут.
Осінь відпочинь, ти так працював.
Ні, Маркусік.
Так, скільки в нас малята?
Ну?
Людмила Олександрівна. Людмила Олександрівна,
Осінь, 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 ми сюди допоможе, ось тут осінь наша.
а ви мені допомагаєте роздавати листочки. Дітки, хто останній?
Будемо.